Вже кілька днів поспіль на цьому полі працюють комбайни. Поблизу Вінниці триває збір зернових та зернобобових культур. На території у 45 гектарів вже майже завершили жнива.
Ну, майже закінчуємо. Осталося це поле, там 17-й, ще чуть в Гавришівці. Молотим пшеницю озиму.
Цьогоріч через нестабільні погодні умови аграрії хвилювались за урожайність полів та розповідають, врожайність вища, ніж минулоріч.
Цей сезон він розпочинався досить скептично, тому що зима була суха, зима була без снігу, і озимі війшли в весну не в досить гарному стані. Але дякуючи весняним якраз дощам, теплу і літом дощам, дощове було, то в принципі врожай навіть краще, ніж був минулого року. І очікування вони, я думаю, що перевершили ту врожайність, яка планувалася.
Через підвищену вологу на полях жнива у Вінницькій громаді розпочали на 2 тижні пізніше. Молотять одночасно майже всі культури. Збір озимого ячменю та гороху вже завершили. На фініші й жнива ріпаку та інших ранніх культур. Цьогоріч озима пшениця дала гарне колосся та високоякісне зерно, з якого виготовлятимуть борошно для хліба.
Зерно виповнене, має гарну натуру, і це класний десь другий, третій клас зерна. Тобто це продовольча пшениця, з якої буде класна, висококласна мука, і яке піде повністю на споживання людей і хліба. Тобто завдяки погоді, завдяки технологіям отримали дійсно класне зерно, яке буде давати Україні гарний хліб.
Завершити жнива планують за кілька тижнів. Далі восени розпочнуть збір соняшнику та кукурудзи. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.